І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить книжку. Теж то лихо очолить її, у роги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.